Доброго дня, панове. Зараз під час війни з клятими москалями потрібно берегтися, зберігати життя, здоров'я. Тому багато хто заклеює вікна малярним скотчем або просто скотчем для того, щоб вікна не розліталися. Але скотч відклеюється, а на вікні залишається клей. Чим його відмити? Багато хто пропонує відмивати різними хімічними сполуками типу ацетон, White Spirit, розчинник, але вони теж погано відмивають, тому скористався звичайним антисептиком. Як бачите, клей щез. Ось він не оброблений, тут його немає. Це один антисептик. Але і в іншому флаконі в мене знаходиться антисептик і миючий засіб для кухні, для посуду, типу фері. Приблизно на стакан чайна ложка. Це все було навмання налито приблизно. То, от відмиваючи ним, розводів майже не залишається. Але в будь-якому випадку такий засіб відмиває краще, ніж White Spirit чи ацетон, які ще і створюють неприємний запах. Ось така порада, користуйтеся. Все буде добре, все буде Україна.